Всім привіт! Вибачаюсь за безлад і грязний стіл. Зараз роботи дуже багато. Сьогодні у нас такий ось акумуляторчик від Asus Т-образний. Будемо його перепаковувати елементами від Terra 30E. Покажу, як він буде виглядати зсередини. Частково програмування його покажу. Даного виду акумуляторів ще на каналі не було. Тож додамо в копілочку, подивитись, як збирається Т-образний акумулятор зі зміщеними і розвернутими банками. Так, ось такий у нас вийшов акумуляторчик. Тут ще є фіксація все термоклеєм. Скрізь зафіксовано. Де потрібно, все, ізоляція прокладена між шинами. Все зварено шинами. Ніяких проводів, чистий нікель. Не нікельована стальна лента, а іменно нікельова. Купувалась окремо між переходниками, також є ізоляція двойна. Сама шина ізольована, потім ще ізолятор і заводська шина з заводською ізоляцією. Все на місцях. Залишилось сюди запаяти дріт, так як було це зроблено по заводу. І будемо підключати до БМС-ки. Це іменно саме нові шини, бо рідні ось. Товщина така сама, що ці 0,2, що та шина 0,2 товщиною. Зараз поміщаємо це все діло в корпус, припаємо до БМС-ки. І так, ось такий акумуляторчик получився. Ось така збірка. Все в корпусі, шинами все розпаяно, як має це бути. Закріплений термодатчик каптоновим скотчем. Все вкладено, батарея не бананом. Все вляглося. Ще й навіть є трішки вільного місця. Так як було по заводу. Все лежить, нічого ніде не відтопирюється. Зараз переходимо на комп'ютер, покажу вам, які показники були до перепаковки і які показники зараз після перепаковки. Ось такі у нас дані були до перепаковки. Зверніть увагу на зарядний струм, на зарядну напругу, цикли, скільки пройшла батарея до перепаковки, 920 циклів. Заводська ємність 4400 мАч, дата виготовлення 31.07.2012 12 рік.
Кількість залишкової ємності, ємність, яку може набрати і віддати батарея, Full Charge Capacity називається. Кількість помилок 104%, рівень зносу 62%. Зараз я підключив комірки до контролера, запрограмував його, але ще він не пройшов навчальний цикл визначення хімії. Він собі має прописати таблиці. Для вас пройшло декілька секунд, для мене пару днів ковирянь з акумулятором. Акумулятор зараз має такий стан. Прописано 5818 мАч, рівень зносу 7%, так як акумулятор відкалібрувався, але я вирішив останній цикл йому не проводити, вже він в ноутбуці дожене свою ємність під час користування. Саме головне, що в нас прописалось в таблицях, хімія прописалася, порахувалась ємність комірок 6273, 6272, 6274, тобто максимальний по мінімальній комірці, максимальна ємність 6272. Тут ми бачимо 5818. Нічого страшного, під час наступного розряду заряду це все виправиться. Ось таку маємо акумуляторну батарейку зроблено. Дата виготовлення її. Зараз струму заряду немає, так як треба, щоб акумулятор розрядився до 96%, тоді транзистори відкриються і піде. І тоді акумулятор зможе приймати заряд. Зараз ще покажу вам, як цей акумулятор виглядає ззовні. Ось такий вийшов акумуляторчик. В такому стані, заклеєний. Ніде нічого не відтопирюється, все рівненько, гарненько. Всім дякую за перегляд.